Всім привіт! Це відео, як зробити ліцензію в таксі в Україні. Зараз липень місяць, я вже 3 тижні як отримав ліцензію. По-перше, вам потрібно відкрити ФОП. Як я його відкривав? Я дуже просто, я написав в Ютубі, як відкрити ФОП, і було дуже багато відео, як відкрити ФОП через Дію. Треба робити це саме через комп'ютер, тому що це якась розширена версія, не така, як мобільна. Дуже там все легко і просто. Рекомендую вам через YouTube знайти, як відкрити ФОП, правильно заповнити кведи. І, в принципі, автоматично там підтягуються майже всі дані. Здається, крім кведу, там все робиться дуже-дуже-дуже-дуже просто. Коли ми відкриваємо ФОП, нам потрібна буде спрощена система оподаткування. Коли ФОП відкриється, спочатку буде не спрощена, а загальна система. Без паніки, тут нічого панікувати нікуди, як я, бігти в податкову не треба, тому що це вони вже в податковій роблять це в ручному режимі. І вони вас переведуть, якщо все ок. Я думаю, що буде все ок, вас переведуть на спрощену систему. Як вести ФОП, платити податки, є дуже багато схем, можна наняти бухгалтера, можна через якісь програми це робити, платити там раз в рік, чи раз в квартал, чи раз в місяць по цим саме програмам. Вони будуть підказувати вам, як платити, що платити, коли, і ну, це буде дуже просто. Але можна трошки типу самому розібратися в цьому за допомогою так само Ютуба. Наприклад, я буду це вести сам. Я підписався на канал, як називається, він називається «Про податки ФОП», Михайло і його прізвище. Подивився я цього блогера і податкового консультанта. Він мені сподобався, зайшов, і я буду за допомогою його, коротше, вести свій ФОП, тому що він все детально, все підказує, коли треба що заповнювати, декларації відправляти, все він на своєму каналі показує. Це не реклама, це просто, ну, я в якомусь відео, коли казав, що буду відкривати ФОП ліцензію, я казав, щоб я знайшов класного блогера, який це все розповідає. Ось цей саме він, про податки ФОП називається він. Так, другий етап – це треба зробити саму ліцензію. Ліцензія робиться, я робив її, я думаю, вона, мабуть, тільки так і робиться, через сайт «Шлях». На сайті «Шлях» ви заповнюєте анкету, дані свої автомобіля, там ваш ФОП, воно все підтягується, тому що ви через ID-банкінг чи через електронний підпис ви проходите верифікацію на сайті «Шлях» і проходите анкету. Все доволі просто, окрім одного пункту, який Я на ньому реально застряг, і підписник Олексій зі Львова, тобі величезний привіт. І ще дякую Юрі на Красному Ф'южені і Андрію на Сонаті. Дякую, хлопці, за допомогу. Він так само застряг на цьому пункті. Це був пункт матеріально-технічна база. Всі, хто робили ФОП там півроку, рік тому, трошки анкета була інша. З 19 квітня, з 19:00 ця анкета тепер іде, ну, вона вже не така, як була до 19 квітня. На сайті «Шлях» буде дві ліцензії. Просто отримання ліцензії заява або отримання ліцензії в дужках воєнний стан. Нам треба просто, звичайно, там, де просто отримати ліцензію. Ви там все заповнюєте, свої персональні дані, дані по автомобілю. І буде пункт матеріально-технічна база, на якій, кажу, ми застряли дуже-дуже сильно і просто не знали, що робити. Олексій, коротше, заплатив гроші цим фірмам, які займаються реєстрацією, ну, допомогою вони займаються. Гроші вони беруть, як з нуля вони вам будуть допомагати, або просто підказати буквально один пункт. Прийшлось йому заплатити, він мені це розповів безкоштовно. Я вам розповідаю, щоб ви не панікували і знали, в принципі, що робити. В матеріально-технічній базі я постараюся прикріпити фотографію. Там є, де можна поставити три галочки. Треба ставити одну галочку, саме першу зверху, одну галочку. І там буде дуже багато пунктів, які треба буде заповнювати, нібито треба заповнювати. Але якщо ми фізична особа-підприємець, заповнюється лише один пункт, створюється там службове приміщення. В цьому пункті ми пишемо просто свою адресу, номер телефона, прізвище, як все по ФОПу йде. Тобто інші пункти ми там не торкаємось їх, тільки службове приміщення. Після цього ми відправляємо заяву, вона розглядається, отримуєте ви статус, що у вас там все добре, ви сплачуєте, можна робити зразу через сайт. І потім на самому сайті «Шлях», там де ви отримали ліцензію, буде, здається, такий, як нібито, ну, кнопочка, як типа документ, синього кольору вона є. Ви на нього натискаєте і завантажуєте витяг з реєстру. Цей витяг треба завантажувати кожні 3 місяці. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий от витяг. Він у мене просто розпечатаний. Кожні 3 місяці я буду його печатати і класти от собі в бардачок, в ящик.
Це можна пред'являти, не можна, ну, треба буде пред'являти поліцейським, які будуть зупиняти, коли ви будете їхати по там смугою громадського транспорту, або будете чекати пасажира на зупинці, тому що це можна робити в таксі, чекати на зупинці або в цій смузі там до 5 хвилин. Здається, мені там до 5 хвилин. Тобто оце от ви йому показуєте і все окей. Я от їхав по Дружбі народів за 3 тижні, один раз мене зупинили, я показав цей витяг, він сказав: добре, їжджайте і гарної вам дороги. Це було приємно. Їздити смугою, це реально зберігається трошки ваш час і просто не так нервуєш, коли ти стоїш постійно в заторах. Далі треба робити страховку саме під таксі. Я зробив страховку, вона мені обійшлася в 5300 гривень. Там щось з копійками, здається, або ні. Да, з копійками. Є у мене вже страховка. Робив я її в свого друга. І я завжди кажу, що зробити страховку ви так само можете через мене. Ну, дізнатися ціну, а там далі ви вирішуєте, тому що всіх страхових компаній ціни різні. Єдиний момент, що там, я так розумію, по закону, не розумію, а так і є по закону. Коротше, страховка під таксі, вона йде тільки з франшизою. Я до цього робив собі страховки тільки без франшизи. Але не можна. Франшиза у мене складає 3200 гривень. Немало. І я це робив місяць тому, в червні місяці, спочатку в червні місяці я зробив. З липня всі страховки подорожчали приблизно десь на 10-15%. Тому страховка у мене там 5300 обійшлась, але вона буде зараз трошки дорожча. І потім вам треба робити перевірку технічного стану транспортного засобу. Тобто це робиться техогляд для таксі. І страховка, і техогляд робиться для таксі кожен рік. Його треба робити. Тому що ліцензія, вона оплачується один раз, ну, типу як на все життя. Скільки вона мені обійшлася? Вона мені обійшлася, якщо я не помиляюся, ліцензія 2700, 5300 страховка, 1500 техогляд. На сайті Розетка я замовив шашку помаранчеву, вона потрібна, і шахматку на передні двері. Я купив собі магнітну, щоб її можна було легко знімати. Там перед мийкою, наприклад, зняли. Або якщо я просто кудись там їду, там, не знаю, в подорож. Ну, коротше, я їх зняв, і це не наклейка, це, ну, це магніт. Її можу знімати, коли хочеш. Так само, як шашка. Ще я купив, це шашка була, здається, що 250 гривень, наклейка 150, це ще плюс за нову пошту треба було заплатити. І замовив я ще на розетці захисну бронеплівку, яку я там відрізав, як-небудь відрізав під шашку і наклеїв на дах, щоб ця шашка не залишала якихось подряпин, слідів на самому даху. Зараз я покажу вам, як це, в принципі, виглядає.
Так. Мій автомобіль, тобто магнітна. Оп, нема. Оп, є. Так швирнув, зараз би впало би в пісок. Далі. Помаранчева. Саме повинна бути помаранчева шашка. Я не знаю, буде видно чи не буде видно, бо у мене сонце сліпить. Коротше, наклеєна захисна бронеплівка. Отак поставив і все. Тобто така от шахматка на дверях. Ну, ось так от виглядає автомобіль. Опа, що тут мої заказики? Нема ніяких заказиків поки що. Страховку і техогляд можна робити після ліцензії. Я цього не знав і я трошки втратив час, тому що я спочатку робив страховку, потім я робив техогляд, а потім тільки займався вже самою заявкою на ліцензію. Рекомендую робити це, я кажу, ФОП, ліцензія через сайт «Шлях» і ну, страховка і техогляд. Після того, як ви зробили ФОП, робіть зразу ліцензію, тому що на ліцензію можуть вас відправити на якісь доопрацювання, якщо ви якісь помилки зробили. Це перевіряється, ну, не автоматично, це перевіряють люди. Це, ну, займає там, наприклад, один день, якщо у мене було 5 доопрацювань. 5! Тому що матеріально-технічна база, реально, я кажу, я на ній дуже жорстко застряг. І кожне доопрацювання займало приблизно десь ну, один робочий день. Тому у мене так дуже повільно все робилось. Я робив цю ліцензію, ну, десь 3 неділі, мабуть, 2-3, десь от 2,5 неділі я робив. Тому ви відкриваєте ФОП, потім заявка через сайт «Шлях», страховка, ТО, ну, тут же, в принципі, без різниці, в якому порядку це робити. Що вам ще треба буде в заявці цій? Вам треба буде знайти таксометр, знайти або купити його на OLX, не знаю. Вам потрібно буде туди ввести модель і серійний номер його. В принципі, ще коли я заповнював анкету, були якісь у мене моменти, які я там погано розумів, що правильно, тому що, ну, це заява, і якщо ти там багато разів, я так розумію, відправляєш на допрацювання, тебе відправляють, тобі може дати відмову. Відмова – це на 3 місяці тобі заборонено знову подавати на ліцензію. А так як я зробив вже ТО, ну, техогляд, страховку, я розумію, що це просто, ну, мінус 3 місяці з мого життя, і воно закінчиться там із 12 місяців, вже 3 місяці я вже як просто катаюся з цією дорогущою страховкою і цим ТО. І якщо ви вже почали робити заяву, не можна її видалити і не можна зробити нову. Якщо ви вже її відкрили заяву, ви її заповнюєте, якщо ви відправили все, перевіряйте чітко, щоб ви все заповнили. Я ще користувався, отак от в гуглі просто написав там приклад заповнення заяви на ліцензію сайт «Шлях». І мені видало через Укртрансбезпеку приклад, як це заповнювати. Якщо у мене були якісь питання по цій формі, я дивився туди як в підказки. Тому ютубте, гугліть, і все у вас вийде. І катайтесь. І будете легальними таксистами. Начебто все розповів. Я кажу, нічого там важкого такого страшного нема. ФОП, сайт «Шлях», страховка і ТО. Страховка, до речі, страховка залежить від вашого об'єму двигуна і від прописки, в якому місті ви прописані. Чим більше людей проживає в місті, тим більше шансів, що ви можете типу потрапити в ДТП, і тим дорожча страховка. Тому для Києва страховка сама дорожча. У мене 2-літровий об'єм двигуна. Якщо це буде 1,6, 1,4 чи 1,5, це буде дешевше. Там градація йде до 1,6, з 1,6 до 2,0, з 2,0 до 3,0 і з 3,0 вже до там безкінечності. Оце от залежить сума самого поліса. Тому у мене була така сума. Так що до 10 тисяч мені обійшлася ця ліцензія. З тим, що шашку наклейки я вже купив, ліцензію я вже проплатив. Наступного року тільки мені треба буде робити страховку і знову техогляд. І все. Ну і платити податки. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо хтось робив по-іншому, можете залишити коментарі свої, і людина, яка зайде, подивиться це відео, захоче зробити собі ліцензію, можливо, щось у неї не буде так, як у мене. Я не знаю, я кажу, як я робив. У мене є ліцензія, я показав все, у мене є ліцензія. Можливо, можна якось по-іншому зробити, там, не через сайт «Шлях», чи там, ну, я не знаю. Просто, якщо у вас є якісь версії і як є досвід, як ви робили ліцензію, теж можете, в принципі, там коротко, думаю, плюс-мінус описати в коментарях, а коментарі, в принципі, люди читають, я думаю. Так що, дякую за перегляд, ліцензуйтесь, гарного вам настрою, все, бувайте.